Добрий день, я Каріна, юрист адвокатського бюро "Олена Статіва і партнери". І сьогодні я продовжую цикл актуальний на даний час теми аліменти, а саме відповідальність за несплату аліментів. Можливо, ви маєте сумніви, чи варто займатися питанням несплати аліментів, або ви все думаєте, що все одно другий з батьків не буде виплачувати гроші на дитину. Фактично, законодавство передбачає примусове стягнення аліментів, але заборгованість по аліментам матиме дуже неприємні наслідки для боржника. Наприклад, йому можуть заборонити виїзд за кордон, припинити право на керування автомобілем, заблокувати банківські рахунки і в кінцевому підсумку не виключена кримінальна відповідальність за ухилення від сплати аліментів, що може призвести також до обмеження волі. У виняткових випадках є доцільним ініціювати кримінальний процес. Також є ще одна важлива причина, чому несплату аліментів не можна залишати безкарною. А тому, що аліменти – це власність дитини, які покликані забезпечити дитині гідний рівень життя, розвиток та навчання. Якщо залишились питання, будемо раді допомогти. Дякую за увагу, мирного дня та до наступних зустрічей!